Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Обласне телебачення «Галичина», програма «Про головне в деталях». І сьогодні маємо аж трьох гостей, один з них на скайп-зв'язку, але все по порядку. Спочатку тем, тема. Цими вихідними в Києві відзначили переможців щорічної премії для вчителів Global Teacher Prize Ukraine. Ми сьогодні ми маємо цих поважних людей у нас у студії і буду представляти. Поруч зі мною Юрій Пахомов, вчитель хімії ліцею номер двадцять чотири Івано-Франківської міської ради та Українського ліцею Монтессорі, Христина Микуляк поруч, вихователька закладу дошкільної освіти номер тридцять сім «Джерельце» Івано-Франківської міської ради. І на зв'язку з нами Леся Максімко, вчителька математики та інформатики Битківського ліцею Пасічнянської громади. На Zoom-зв'язку з нами керівниця авторської творчої майстерні, це ж вона, пані Леся, вчителів-предметників при Івано-Франківському обласному інституті післядипломної освіти. Ви є голова методичної ради Пасічнянської громади. Ось такі поважні люди, такі великі регалії. Всіх я вас вітаю в нашій студії, нашим українським привітом. Слава Україні!
Героям слава!
Ми розпочинаємо. Давайте перше про е, результати. Як ви сприймали ці результати, наскільки вам було приємно, коли їх оголосили, ваші емоції і ваші відчуття в той час. Прошу.
Ну, напевно, я був в найбільш невигідному становищі серед нас трьох, тому що на момент, коли ми сиділи в залі, взагалі не було відомо, що, як і які будуть результати. Тоді як колеги вже, наскільки я знаю, їхали до Києва з якимись здогадками. А от ем, я прекрасно провів е, дні з десяткою, і насправді ось цей весь вайб, він так передавався, і тільки вже коли насправді церемонія завершилася, я зрозумів, невже ж це відбулося. Тому це було емоційно і прикольно.
Як ваші були, які ваші були емоції, які були ваші враження після оголошення результатів?
Це було натхненно, і це було дуже круто організовано. І хочу підмітити, що це більше навіть премія, це відзначення, відзначення тих, хто вартий уваги, вчителів, вчителі важливі, вихователі дошкілля. І це не так про конкурс. Тут немає переможених і переможців. Ми як переможці, так, але, колеги, ми е, опанували дуже круту освітянську спільноту. Ми отримали дуже крутих друзів і професіоналів.
Пані Лесю, які були ваші враження і наскільки важливо це для вас?
Чесно, не вірила. Для мене це було м, щось таке неймовірне. Коли мене оголосили, це в мене викликало, перше, це навіть смішні такі відчуття, почуття, і радість, і сльози, і вдячність. Для мене це було шоком, чесно, бо Я беру в багатьох конкурсах участь і якось, знаєте, навіть непривично. Вперше в житті так на такій премії, ну, так отримати. Ну, для мене це сильно, я так само отримала освітянську спільноту, скажімо, навіть так ближче як сім'ю, вони для мене, я такі маю відчуття, і це мені дуже приємно. Дякую.
Коли говорити про е, фішку вашу, так, родзинку е, тої перемоги, то розкажіть, або давайте інакше задам запитання, ваша філософія цієї перемоги, е, що стало в основі того, що ви стали кращими, і сьогодні ми спілкуємося саме з вами?
Ну, дивіться, насправді я хочу процитувати переможця цієї премії цьогорічного Руслана Шаламова. Він казав, що він рівний серед кращих. І це насправді так, це про всіх педагогів. А, що стало фішкою, не знаю. Тут кожен приходить сюди своєю історією. Дійсно, ця премія про підсвічення важливості педагогів. Я до неї йшов з думкою про те і з меседжем, що вчителювання – це про рівний рівному, тобто про повагу, взаємоповагу учнями вчителів, а вчителями учнів.
Для вас, пані.
Якщо вже таки філософія, я працюю з найменшими, то розвивати дитину цілісно. І мозок, і серце.
Тут важко сказати, з ким легше працювати, з найменшими чи з найбільшими. Пані Лесю, як у вас ваша філософія спрацювала з вашими дітьми?
<clears throat> Я в діті, кожній дитині бачу якийсь потенціал. Так, ну, не кожен потенціал дає розкритися, але треба давати той шанс розкриватися і вірити, що кожен учень може мати можливість щось змінити в собі. Не обов'язково, щоб швидко, щоб, знаєте, за якийсь певний час, поступово, маленькими кроками, я завжди дітям кажу, виходимо на гору Еверест, освітянську гору. Дякую.
Я хочу, я хочу вам подякувати особисто, вам, студії, вам на, на зв'язку, тим, що ви займаєтеся нашим майбутнім. Наші військові якраз для того і бережуть нашу державу, для того, щоб ми могли жити тут далі, наші діти жити і творити ту Україну, про котру ми так робимо і мріємо. Мені дуже приємно, як змінюється підхід до навчання, наскільки ви зараз маєте свободи проявляти себе як викладача і такий спосіб передавати ті знання уже в новітній спосіб, тому що це набагато краще впливає на дітей, воно зацікавлює дітей бажанням вчитися, ну і відповідно ми маємо хороші результати. Пане Юрію, номінація «Вибір українців». Наскільки я розумію і знаю, що голосування відбувалося на Дії. Ну, і така платформа цікава і, власне, дуже багато було голосів. Як ви думаєте, що стало а, такою, знову ж таки, родзинкою в тому, що люди відгукнулися і так гарно від, від, зробили відгуки там, у, поголосували у Дії?
Ну, почнемо з того, що це, напевно, для мене, напевно, навіть важливіше саме в цій номінації перемога, ніж взагалі головний приз. Чому? Тому що це про те, що ти відчуваєш, що робиш те, що тобі вдається, і ти на своєму місці. Чому саме за мене проголосували? Ну, не знаю, напевно, десь відгукнулося те, що я роблю, але насправді тут дуже спрацювала спільнота.
А я завжди говорю, що ми, галичани, готові перевернути світ догори дригом і там можемо зробити революцію. Ну, це так, якщо тихенько. Але насправді це про підтримку, тобто насправді з всі люди, які могли написати, проагітувати, проголосувати за мене, вони це робили, і, напевно, воно тому так і сталося.
Ви вже понад сім років займаєтесь так само своєю доброю справою. Що найбільше вас надихає у вашій роботі, тому що працювати з малюками, ох, як непросто.
Ну, дошкілля задає ритм всьому освітньому процесу далі. Якщо ми в дошкіллі працюємо якісно, школа отримує впевнених в собі першокласників, сформованих особистостей.
То хочете сказати, все починається від вас, тобто все підготовлено.
Починається, ми закладаємо те зерно, і далі дитина з впевненістю, з особистістю йде далі.
А що надихає вас?
Та дошкільнята мої, бо вони щирі, ці щирі очі, чесність їхня, простота. Оце якраз.
Ну, здається, що ви так як скромно, то не тільки тут ви говорите зараз про любов до дітей, а мені здається, тут замало любити діти, тут, напевно, все рівно десь підтримує той результат, котрий ви отримуєте після того, коли вкладаєте в дітей.
Ну так, коли ти бачиш результат в дитині, коли багато працюєш, вдосконалюєш, і дитина опановує нові навички, які добре вже якраз підсвічуються просто, вони підсвічуються просто в школі краще. І тому колись дошкілля було не, не таким доціненим, як зараз.
Коли говорити про математику, це вже я хочу спілкуватися з паною Лесею, то ми розуміємо, що зараз у часі сучасних технологій багато собі можуть говорити, ну, навіщо мені ця математика, так? Але ви як вчитель, ви знаєте відповідь на це запитання і як вам вдається привити любов до математики.
Ну, <clears throat> чомусь люди думають, що математика – це формула. Ну, математика – це не тільки формули, це ми йдемо в магазин, купляємо цифри, числа так само, знижки, якісь там різні бонуси нам, це ж числа. Ми подорожуємо, ми щось вдома допомагаємо зготувати, приготувати, ми плануємо день, навіть в годину-дві витрачаємо чи на поїздку, ми все рівно рахуємо. Ми все рівно дивимося щось біля будинку чи в будинку робимо. Ну, це ж кожен день ми стикаємося з математикою. Просто ми так не націлюємо. Ми чомусь живемо в такому суспільстві, що думаємо, що математика – це строго формули і книжка. Ні, дітям треба показувати те, що воно дійсно не є формули, воно є в житті і воно дійсно доцільно в житті. Можливо, не все, але більшість пригодиться. Дякую.
Мені здається, що будь-яка наука, будь-яка, що ви викладаєте, що підтримуєте і представляєте, вона допомагає нам розвиватися. Мені здається, тут, власне, про розвиток. Хтось каже, що математичний розум, склад. Мені здається, все має бути в комплексі. От, наприклад, хімія. От я вже десь згадую свою вчительку з хімії. Ну, не дуже щось воно мені йшла та хімія, вам скажу чесно, там інакший підхід був до, до, до навчання. Мені здається, в тому десь був секрет, то що не дуже мене хімія зайшла. Але у вас такого питання не виникає. Принаймні у ваших учнів точно вони люблять хімію. Розкажіть свій секрет, як привити увагу до цієї науки, щоб діти цікавилися і вивчали хімію?
Я дійсно, дійсно надіюся, що діти мої люблять всі хімію. А якщо не хімію, то принаймні мене, тому що насправді предмет достатньо складний, але тут в залежності, як на нього дивитися. Це про те, що казала пані Леся. Тут потрібно шукати якісь реальні історії життя. А, до прикладу, сьогодні з моїми дев'ятикласниками ми розв'язували задачки на розчини, і фактично з цим стикається кожен, коли готує консервації, і далеко не йдучи, ми сьогодні також позакривали трішки собі закруточок на зиму. Тобто, насправді, щоб це було не суха теорія, а мала якесь практичне підґрунтя, яке пов'язує їх з кожним днем, і тоді вони розуміють, що цей предмет важливий, і вони його починають розуміти. Тут саме, як на мене, важливо розуміти предмет, а не його знати. Ну, ніби трошки тавтологія, але тут треба пропустити крізь себе і відчувати.
Пані Лесю, ви отримали певні кошти, там були різні суми, але як плануєте витратити ці кошти, власне, для втілення, на втілення свого освітнього проєкту? І чи будете продовжувати розвивати той проєкт, котрий не Леся, а Христина? Так, я бачу, ви оглядаєтеся, я перепрошую, що я сплутав вас, пані Христино. І чи буде це той проєкт, котрий приніс вам перемогу, чи все ж таки ви будете витрачати ці кошти на якийсь інший проєкт?
Я б дуже хотіла далі розвиватися в сфері глибше, в сфері сенсорної інтеграції. Це насправді важливо саме для дошкільного віку. Це те, що закладає міцний фундамент, на якому далі будуть базуватися академічні знання. Це те, що розвиває вищі психічні функції дітей, а це пам'ять, мислення, увага, зосередженість, вміння зосередитись і, і навчатись, і слухати предмет, і засвоювати його далі.
Я, напевно, не просто обмовився, пані Лесю, бо так само і фінансове питання до вас, наскільки вам допоможуть ці кошти в реалізації ваших планів і як будете їх використовувати і впроваджувати в життя?
<clears throat> Планую реалізувати, оновити комп'ютерне забезпечення класу. Це взагалі мій був і проект «Піксель шанс для кожної дитини». Планую змінити комп'ютерне забезпечення, тобто, бо в нас трошечки застаріле вже забезпечення. Хочу три де принтер, хочу комп'ютери з Windows, ноутбуки в більшості випадків, але будемо бачити, як, ну, вже які будуть можливості. Клавіатури, миші, ну, столи, три де принтери, роутер. І та обов'язково була зона відпочинку для дітей. Це дуже суттєво і дуже важливо. І для вчителів я так само планую, щоб організовувати якісь е, <clears throat> вебінари, кошт, ну, якісь майстерки. Навіть я з нашого інституту, Івано-Франківського інституту післядипломної освіти, би хотіла запросити десь когось, щоб приїхали, поділилися досвідом. Кажу, у нас є там дуже хороші оці авторські творчі майстерні, можуть приїздити, ну, можна навіть з, їх, з них запросити колег, і наша керівниця Галина Дмитрівна Стрільчик так само може поділитися досвідом. Це дуже суттєво, коли є з ким поділитися і організувати ось таке забезпечення, і би було на чому. Це дуже суттєво. І подякувати компанії SoftServe за, SoftServe, перепрошую, за таку можливість. Дякую.
Хто, хто може, хто пам'ятає, давайте зорієнтуємося по цінах, там по сумах, по сумах. Там найбільше, здається, мільйон, так, вчитель з Харкова, так? А найменша в районі двохсот тисяч, так? Чи скільки там?
Так, ну це там різні номінації, різне, деякі суми це на в, саме освітні мрії здійснення, деякі просто як приємний бонус для педагогів, тому так, суми різні, але всі вони надзвичайно приємні для освітян.
От мені здається, тут взагалі не про гроші йде тема. Мені здається, що тут вчителі, власне, заради самоствердження, самодосконалення. От ви вже популярний, відомий вчитель, і дія вам це доказала. Напевно, мені здається, це не купиш ні за які гроші. Але коли до вас повертається держава, зараз говорять на рівні держави про те, що вчителі повинні фінансуватися, мати гідні зарплати, відповідно, повернутися до них лицем для того, щоб вони відчували свою потрібність у суспільстві. Так само і такий підхід, такі нюанси, такі способи залучення і підтримки вчителів, десь може навіть по, в процесі цього знаходити якихось талановитих людей, особистостей. От, власне, я думаю, що це якраз, власне, про це, а не про гроші. Вас чекає, вас чекає подорож. Так? Розкажіть, будь ласка, про освітню подорож, вона називається, так?
Вона буде неймовірна, але я поки не можу вам розказати, де вона буде відбуватись, поки освіторія не оприлюднить цю інформацію. Зараз ми на періоді встановлення різних домовленостей. Зате я вам трішки, якщо можна, скажу про премію. Насправді тут не про те, що от нас там скільки вийшло на сцену десятка плюс номінанти. Це не про те, що ми такі мегакласні. Це про те, що підсвічується історія педагогів і що дійсно вчителі важливі, тому що коли тільки премію починали, за статистикою професія вчителя була надзвичайно непопулярною. Зараз, за статистикою, вже набагато кращі результати, хоча, як казала пані Зоя Литвин, кажуть люди, що професія класна, але чи хочуть, щоб діти працювали, поки ні, це впирається в зарплати. Але, як бачите, те, що ви дійсно сказали, зараз рухається, розвивається. От є якраз нові ініціативи про те, що будуть підніматися зарплатні, тому я впевнений, що скоро ця навіть про це покликання швидше буде дуже популярним і цінувати ще більше.
Розкажіть, будь ласка, пані Христино, про те, що е, серед своєї спільноти, так, серед своїх колег, а ви є дійсний член Європейської асоціації нейропсихологів. Що найцікавішого і, можливо, що таке, що допомагає вам якось у роботі, ви переймаєте від своїх колег і, власне, починаєте втілювати це у, у, на своєму робочому місці?
Працюючи з дітьми, я, най... я часто стикалась із проблемами, на які не могла знайти відповіді. І три роки тому звернулася до нейропсихології. Вона вже стала більше на, на слуху. І я класичну педагогіку з'єднала із теорією дитячої нейропсихології, саме дитячої, дошкільний вік і молодший шкільний вік. Це поки те, на чому я зосередилася.
Воно якось так серйозно звучить, я знаю, що і нейро, нейрохірурги, так, а тут нейропсихологія. Ви реально якось звертаєте увагу, як працює дитячий мозок?
Ми знаємо особливості дитячої вікової психології, а в, дитя... в дошкільному віці якраз найбільше формуються нейронні зв'язки. І Що я перейняла від колег? У нас ми спілкуємось е, і кожної середи, і в нас є затверджений е, пакет проб, які ми проводимо з дітьми. Цим ми визначаємо їхні сильні і слабкі сторони. Ті самі вищі психічні функції – пам'ять, увага, мовлення, наприклад, когось. І тоді ми, спираючись на сильні сторони, наприклад, дитини це буде мислення і пам'ять, а слабкі сторони – мовлення. То ми ці слабкі будемо підтягати, спираючись на пам'ять, спираючись на ці сильні сторони. І це працює просто.
Тобто це на, на, наука в науці, тобто якщо брати шкільний процес як науку.
Ну, наука, але вона працює, вона в практиці працює, і це круто, коли ти бачиш результати. Пройшовши півроку, рік з дитиною, після цих проб ти проходиш нейрокорекцію, і результати видно. Оце найбільше і надихає в цьому.
Пані Лесю, питання до вас. Ви працюєте в сільській школі. Я розумію, що навіть зараз ваша позиція, те, що ви зараз отримали, та ваша планка, воно в якійсь мірі є гордість для вашої громади. Я в цьому, безперечно, впевнений на всі сто відсотків. І хотілося б почути е, вашу думку, наскільки важливо у звичайній сільській школі впроваджувати такі європейські методи та методики, і наскільки це допомагає громаді відчувати себе сильною, рухатися вперед, ставити десь у приклад, ем, е, і щоб ви могли поширювати свої е, знання і здобутки на інші школи, сільсько, які працюють в селах, і щоб ми розуміли, що це не проблема, коли ти в селі, впроваджувати якісь новітні засоби навчання європейського типу.
Знаєте, я вам скажу трошечки таку, можливо, непопулярну думку, а можливо, популярну. Головне бажання, аби було бажання, аби дійсно хотіли і діти, і вчителі впроваджувати. Для мене це дуже суттєво, бо я беру в багатьох проект, проєктів, не обов'язково українських. Ми минулого року брали Кодівік, це цифрова грамотність на <clears throat> карті е, світу. Нас, як українців, відзначали, що ми брали участь в тому проєкті з дітьми. І дітям це подобається. Діти дуже люблять брати в чомусь такому цікавому, енергійному. І це суттєво в тому плані, що коли ти розвиваєшся, бо розвиватися потрібно, бо все змінюється і ми змінюємося. І конкурси, і будь-які премії – це є досвід, це є навичка і дуже потрібно. Для громади так, це добре, бо ти, я можу поділитися досвідом, як тепер правильно заповнити ту чи іншу анкету, які в мене підходи, хтось мені поділиться і покаже інакший підхід. Я собі подумаю, як можна це переробити, переграти, як, як краще з цим співпрацювати. Ну, це досить суттєво, це треба працювати, кажу, ще раз повторюся, головне бажання, щоб хотіти.
Пані Юрію, як, як ви відчуваєте себе у ролі лідера? Бо я думаю, що це безперечно так. І наскільки це важливо зараз, незважаючи на вік, незважаючи на тих колег, котрі поруч з вами, бути лідером, зрозуміти, що воно так і є, і рухатися вперед, і десь допомагати реалізовувати себе іншим.
Дивіться, це якраз дійсно про педагога. Я завжди кажу, що педагог має бути це той, хто поруч і допомагає дитині піднятися, якщо вона спіткнулась. Тобто ми вже не є трансляторами знань, а ми саме про коуч, натхнення і підтримку. І тут важливо слова, які ми підбираємо, дії, які ми робимо. І треба бути справжнім. А як відчувати себе лідером, чесно, не знаю. Я просто такий, як я є, і я справжній, і цим ділюся з дітьми. І насправді діти відчувають фальш. І тому, напевно, успішні ті педагоги, які не одягають маски, а як то, заграють свою роль. Тому, напевно, про це. А про лідерство, насправді, кожен вчитель, коли заходить по ту сторону стола, він стає лідером, він стає натхненником, він транслює цінності, які пізніше переймуть діти, які насправді наше майбутнє, і саме від слів педагога залежить, яким буде майбутнє нашої держави і країни.
Тобто кожен вчитель він вже сам по своїй суті лідер, тому що він мусить бути попереду і вже транслювати, як ви кажете, ті знання, які мають споживати учні. У цьому процесі, мені здається, пані Христино, важлива комунікація, особливо у вашій роботі. Комунікація між дітьми, між навчальним закладом, у вашому випадку це дошкільний навчальний заклад, так? Наскільки у вас налагоджена ця комунікація і розуміння між вами, дітьми і батьками, і, і закладом?
У нас вибудовується чудовий освітній процес, у нас налагоджена робота, якісне освітнє середовище. У нас батьки-партнери, ми з ними працюємо, ми разом ставимо вистави. Діти бачать, що батьки повністю в освітньому процесі, вони знають, як, що відбувається, вони разом з ними виступають, тато переодягається у ведмедя. Для дітей це цінно, цей приклад. І вихователь поруч підтримає, і мама, не має такої межі. Дитячий садочок, дім. Ми поруч, ми співпрацюємо.
Ну, тепер, теперішні от молоді батьки, так, їм там по двадцять п'ять років, там комусь ще, ще молодші. Наскільки вони активні в цьому плані, бо наскільки вони розуміють, що це потрібно, вони відгукуються на ваші ідеї, пропозиції, вони приймають безпосередню участь в цьому.
Насп- Насправді активні. Вони бачать, який приклад я надаю дітям, навіть участю у Global Teacher Prize. Поділилась з дітьми, діти несуться додому, батьки з нами співпрацюють. Ми разом творимо весь освітній процес і створюємо дитинство, творимо дитинство для дітей, для найціннішого.
Пані Лесю, знову про математику. Ви розкажіть нам, наскільки, наскільки важливо, власне, зараз, бо перед ефіром десь була в нас розмова з паном Юрієм про те, що цікавляться хімією і хочуть присвятити своє життя хімії. Ми десь спілкувалися навіть про те, що де можна отримати такі потужні знання у цій, в цьому напрямку, навчальні заклади вищі, поки що ще нема таких спеціалізованих від дитячого віку, бо чекаємо на завершення тих всіх процесів, котрі відбуваються зараз в освіті. Ну а щодо математики, що можете сказати тим людям, звернутися до них, хто любить математику і хто прекрасно розуміє, що математика – це зовсім не про числа, це набагато більше.
Це не так, це набагато більше, це, це наше мислення. Перше – це мислення, бо математика вчить нас того, що ми вчимося критично оцінювати ситуацію, мислити. Математика нас учить шукати рішення, не боятися помилок, бо все рівно в житті ми помиляємося, як, як не парадоксально звучить. Бути уважними, логічними, розвиває в нас упевненість. І десь, знаєте, на такій щаблинці ініціативність. Через математику я особисто з свого прикладу дуже аналізую свої дії і синтезую все те, що я роблю в житті. І що сказати тим людям, які люблять математику, не боятися, пробувати і працювати. У нас дуже гарні є можливості вчитися, розвиватися. І математика потрібна, бо це є наше мислення, наша креативність, наша ініціативність. Дякую.
Я собі дозволю, у мене інформація про кожного з вас. Я зачитаю, скажу так, що переможцем номінації «Вибір українців» став Юрій Пахомов, вчитель хімії з Івано-Франківська. Це такі офіційні дані. Другий рік поспіль лауреат цієї номінації, вивчаючи шляхом опитування на національній платформі «Дія освіта». Цьогоріч за народного вчителя віддали голоси дві тисячі двісті шістдесят троє учнів, двадцять два відсотки учасників опитування. Переможецею номінації «Дошкілля» наша гостя стала Христина Микуляк, вихователька закладу дошкільної освіти номер тридцять сім «Джерельце» Івано-Франківську. Ви вже понад сім років займаєтеся таким великим, великим процесом, проєктом, я би так сказав, тому що це, що ви робите, це досить масштабно. Ну і переможецею спеціальної номінації «Вчитель математики» стала Леся Максімко, наша гостя на скайп-зв'язку, точніше вже нема скайп, зум-зв'язку, так, на, на зв'язку з нами. Ви також інтегруєте алгебру та геометрію з реальними завданнями. І все те, що ви сьогодні говорили, воно дуже добре. Ми трохи ознайомилися з вами більше. І на сам кінець я говорю, що кожен має можливість декілька або по хвилині часу для того, щоб завершити нашу розмову і підвести підсумки. Що би ви хотіли сказати від себе?
А, насправді я хочу звернутися до педагогів, щоб вони, знаєте, повірили в себе, не боялись, витягнули там десь з шухляди стола всі свої напрацювання і не соромились ними поділитись, адже тільки спільно ми можемо змінити освіту на краще. І хочу звернутися до, до батьків та дітей, а от туди, напевно, не, не соромтесь подякувати педагогу, адже він прикладає дуже багато зусиль для того, щоб ви змогли себе реалізувати. І йому, для, і йому насправді важливо ваш фідбек.
Пані Христино, сьогодні кому хотіли би, можливо, сказати декілька слів, так само, як зробив ваш колега. Можливо, на чомусь хотілося б заакцентувати увагу, можливо, десь щось ми, як модератори, пропустили. Що скажете?
Ну, звісно, вдячна вихованцям, батькам за довіру, бо це такий вік, коли довіряє, довіра передусім між педагогом, між батьками, адміністрації, яка підтримувала.
І за можливість звучати, за можливість звучати всім освітянам. Дошкілля, вчителі, всі важливі насправді.
Пані Лесю, у вас багато проєктів. Це, як то кажуть, думаю, також повинно спонукати інших брати з вас приклад, ваш досвід, кожного з вас досвід. Це є безцінна справа, що на сам кінець хочемо почути від вас.
Що я хочу сказати? Так само батькам, дітям всім дякую, своїм рідним, своїм колегам і всім. І хочу, знаєте, виділити, напевне, що не боятися запитувати один одного, ділитися досвідом, не боятися представляти себе. Для мене дуже цінно було свій час, коли мені, для мене був, ну, мені також ділилися зі мною досвідом, наставляли. Я кажу, я вже два роки останні працюю в авторській творчій майстерні. Для мене це дуже цінно, бо мене підтримали, допомогли. І наша керівниця так само, вона спонукала нас і допомагала, Галина Дмитрівна Стрільчик. Так що я щиро всім дякую, адміністрації, батькам, в першу чергу батькам і дітям. Вони – це най-, найбільший вогник, який мене підтримав.
Я вам дуже дякую всім, хто був сьогодні з нами. Дякую за можливість поспілкуватися з вами. Я хочу щиро, щоб наш уряд прийняв це відповідне рішення щодо гідної оцінки вашої праці, щоб воно було саме так, бо тому що, я думаю, це воно стане не тільки доброю підпорою для ваших сімей, для ваших родин, це стане добрим стимулом бути українським вчителям кращими. Ми зараз кращі у військовій справі, перебирають від нас досвід, ми будемо краще в освіті, ми будемо краще у всьому, тому що ми є українці. Я вам дякую, дякую всім, хто дивилися, залишайтеся за Галичиною. Ми працюємо для вас. Попереду ще багато цікавого. На все добре.